Всім привіт. Так, хочу одну штуку зробити на прицеп. Розказую так. Нараз як я гружу, хто дивиться мій канал, бачив, як ну, грузиться дрібний ліс там, ну, патики, коротше, не кубани такі грубі. Ну, кубани можна нагрузити, і все, ти більше не піде. А це я все шукаю якісь патики сюди закладати, щоб було вище. І то мені не... А, знайдеш, за тоненький може вламатися, грубий то не влізе, треба затесувати. Я хочу поставити так. Отакі труби. Отако. Ну, ніби не тако, але буде трошки нижче, просто я так поставив, то не впало. Я зробив такі кольця. Зараз я вам покажу. Ну і це так, ці здойму. Отако покажу. Коротше, буде отако кольцо приварено. Отако. Зараз. А ну чекайте, я зараз здойму. Не буду здіймати, то довго, довго. Це тако буде схована труба повністю. Коли мені треба буде вище, ну, нагрузити, це буде приварено тут. Я тоді витягаю, обертаю і закладаю. Наприклад, 10 см буде тут. І це заклав всередину. І все, мені не треба нічого більш шукати. Ну, я зараз отако. І воно буде вище. І не треба буде рубати якісь патики постійно. Привіз додому дрова, наприклад, чи сіно, вже не впаде так, воно буде тримати. 6 штук таки буде тримати. Ага, не треба. Взяв, вибрав, поставив на місце. І все. Ну трошки буде більш стирчати, тут нічого багато нема. І все. І таких 6 штук. І поїхав в ліс, витягнув, поставив. Все. Рахуйте, яка різниця, що там, що там. І дрібного можна грузити, як то кажуть, до неба. <laughs> Бо то, в принципі, це, ну, пасом стягається, ну, але це треба перше наскладати, воно буде падати. Що це таке, щоб просто лише тримало, щоб як грузити. Та як грузити, ніби по тому теж тримає. Так що я хочу це зробити. Це я почистив, це поржавіло було. Кольця поробив з цвяха 200-ки. Погнув це. Отако.
Так що це треба поварити, покрасити і це поскладати. Я лише маю 4 штуки. Ще дві треба купити, бо то ще й труба 32. По-моєму, 32, так. І стінка тройка. А тепер вже нема. Не продають, вже 2,5, 2,8, де не дає, хто як продає. Ще треба знайти дві штуки, і буде в мене все готово. І тоді буду ще братися, там треба тормоза зробити. Зроблю це, покажу. Тоді за тормоза поговоримо. Так, отако має бути. Видите, як високо зробилось. Так порівняти з тим. Так, і зараз тако вибираю. Таке кольцо приварено. Вибираю. І туди. І все. Яка різниця? Не треба шукати постійно щось. <clears throat> Лише треба буде пообварювати. Я поприхвачу, така парно виглядає. Обварити, нормально зачистити. Я думаю, що буде на прихватках. Ні, треба зробити так, як має бути. Та й все. Це забираю. І хочу зараз покажу, зробити, переробити, як це називає, вентилятор. Доключався датчик вентилятора. Зараз покажу, як в мене тут зроблено. Просто датчик стоїть і все. І датчик у мене приблизно на рік і все. Не хоче. Ну, коротше, виходить з строю. І треба поставити релюшку. Зараз трошки зробить тепліше, я це перероблю. Я думаю, що буде добре, бо тут так примусове і тако, і через датчик. <clears throat> Зараз сонце показується трохи, ще трошки. І зроблю, перероблю це. А це ще дві трубки знайду, то де покрашу, поприварю, покрашу і поставлю вже на своє місце. Так, я вже підключив релюшку. Скільки багато всього інструментів через цю релюшку одну. <laughs> Так. Ну, трошки мені це не подобається. Я тако, ну, це моцно все тримається. Не. Бо треба мені хіба було дроти всі ну, коротати, переробляти я не хотів. То ж іде звідти вхід 12 вольт на цю, на примусове. А звідси з генератору йде просто на датчик йшло. Я тепер дав масу на датчик сюди, на вентилятор там маса була.
І масу на релюшку. Тут в інтернеті є схема, я знайшов схему, підключив по схемі. Включається. Ну то що, примусове і так, і так включається, але щоб знати, коли включиться, от, включаю. Може, чули як. Так що тут все добре, коли вже буде включатися, як нагріється до робочої температури, то тоді вже буде видно, як це. Та через релюшку все буде добре, бо датчик буде служити довше. Я знаю, який це задатчик замудрий, але... І хочу ще тормоза зробити, але напевно, що неї не буду робити, бо дивіться. Болото. А там тут мало місця, нема де лягати, треба під трактор лягати. Хотів десь тут поставити, не знаю, тормоза. О, дивіться, так. Тепер недавно сальники поміняв. На коробці один і на роздатці. Не знімав, бо руки все були. Все в машині, у мене тут все текло. Вже трохи повітерив. Так що ще треба зробити. Зробити. А, як я маю показати? НШ там пускає чи що? Не знаю, в маслі. Опа. Отаке. Я це не люблю. Це треба буде зробити. Але треба було або тепліше, або сухо. Так що зроблю, чи буду робити, покажу. Так, приїхав я робити виїзд з річки. Так, сюди, бой. Ну то так, як тут був. Ось сюди. Тут якраз сюди і сюди, сюди цей виїзд. Тут треба буде підрівняти. Там скопаємо цей берег трошки направо. Було би швидше це зробили, було б не віорали. Так що оцей вугол треба цей скопати і сюди треба буде це ріжче теж так само і забирати, і трошки тут підвеземо шутру, і буде все нормально. Так само там, а там вже менше треба буде. Будемо робити, ще покажу вам. Так, ми вже половину викопали. Такий виїзд буде.
Він по Олі пішов.
Тут ще скопаємо трохи, там яму ту засипемо. І буде класний виїзд. Ще тому 3 метри приблизно. І все буде добре. Так. Цей не пішов трактор, не поїхав. Зараз або підтрутимо, або зачеплю трактор та витягну його. Так, або тручаємо, або я відчіпаю прицеп ти сіло.
Давати взяти долину?
Ні. Знесло його і зараз будемо тручати. А ну, піде чи ні, чи хлопці, вітер тут чи ні? Ходи! Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. А де пішло? <laughs> Пішло. Пішло. Так, давай вправо трохи, бо ще не знесло. І все. Так. Ну, най трохи їде далі.
Чого?
А, через бік можна кидати.
Давай,
Ну. Ще трошки.
Бери далі.
Давай ще з 2 метри. Буде, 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 буде. То не, це не стає. Але нічого, добре, добре. Так, слава Богу, ми виїхали. Так, я йду їхати. Шофер не грузчик. <laughs> Хлопці кидають, виїзд прекрасний. Можна буде легкову машину їхати. У ліс.
Потім вже покажу результат в кінці, коли вже докидають. Отак. Ну, це майже рівно. Ніхто не буде гратися так ідеально робити. Так, йду показати ще з цієї сторони, що тут є. <clears throat> Там вже підрівняли. Треба буде ще затолочити, ще раз буде поїхати. Ну, тут така маленька ямка. Це такі. Це проїздиться без проблем. І тут. Тут дві малі ями треба засипати. Хоч теж проїздиться, але не всі. Тільки я проїду без проблем, але якщо болото, то й заднопривідний не їде. Буксує. І там вже ми доробили вже майже. Ще б хотіли трохи скопати більше, але вже трошки замучились. Так що, не знаю, або зараз передихнемо і доробимо, або коли вже затолочимо, тоді будемо робити. Так.
Що?
Вода.
Пару каменів взяти десь?
Там?
А де там є каміння?
Ну, ну. Та я знаю, то. Так що.
Там би люк зробити.
Ну як же. Тут бережок.
Я йду покажу.
Ну. Так. Тут невеликий берег, але пісок. Пісок, видите, такий о. Ну, коротше, ну, можна, колесо пробуксує, не піде, хіба треба затолочити. Але вже нормально їздити. Зараз покажу тут далі. Зараз. Сюди.
Що? Аби ви виділи, яке було, як я починав тут.
О. О.
Бля, пиздець, тут це було, це все.
Так що можна вже легкову машину їхати. Це треба буде затолочити широко. А ну ще. Ось такий поворот. Так що легко проїздити. І все. І туди. Так, туди і туди о, по загоранку. І все. І рівна дорога. Це як затолочиться, буде дуже класно. Так що Тут треба ще буде підсипати. Так що ми затолочимо, пару разів поїдемо. Це трохи все, ну, трамбується. І потім ще один прицеп привеземо і буде добре. Там ще внизу. О, там треба буде ще підсипати. Бо там грубо піску. І воно все сяде. Так що така то справа. Йдемо. Зараз передихнемо, п'ємо води. І там ще може той біджок з цього зберемо. Випробуємо дорогу. Все нормально, дорога. Добре їхати. А тут вже затолочиться і буде люкс. Це поприрізали. Кидали туди. Так що їдемо вже додому. Тут перше я трошки пробуксовував. Воно забило колеса після морозу. Треба виключаємо понижено. То не буксувало, їдемо додому. Так, повернув до сусіда. Закласти зірочку на полу щілюшку. Бо він купив нову, бо та старлася вже. Ти їду додому вже. І капот мене задовбав вже. Дрінчить, і дрінчить, треба замки поробити, мати спокій. Того року тут ми підсипали з сусідом. Зараз покажу. Опа. Ну, це ми не підсипали, бо нам не стало. <laughs> Ось звідси підсипали. Ось де маленька ямка. І тут, ну, маленькі є такі, але тут вже зробилось. Але не, ну, то, що було, то небо і земля. Треба буде ще раз привезти. І І буде тут нормально. Ще там маємо піти зробити дорогу вгорі. Коло тих липів аж вверху там. Там є шутер. Треба взяти тачку і засипати. І буде там теж нормальна дорога. Я тут кожен рік підсипаю до себе. Стараюсь, би було рівно. Не дуже усі тут акуратно їздять, щоб було рівно. Але нічого, підсиплю. То, що тепер зима пускає морози, це все, то тому і погано. Так що я вже приїхав додому. Кому сподобалось відео, кладіть лайки, підписка. Всім добра.